Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, запрошую на коротенький огляд іспанської Ла Ліги, в якій вчора розпочався уже тринадцятий тур, між іншим, третина чемпіонату. Чому огляд коротенький? Тому що попередній дванадцятий тур був неповноцінним, замість десяти поєдинків лише вісім. В районі Валенсії стихійне лихо, тому два поєдинки дванадцятого туру були перенесені, а саме Вільяреал Райо Вальєкано та Валенсія Реал Мадрид. Всі ті поєдинки дванадцятого туру, які відбулися, дещо поєднували. Вони всі відбувалися на підтримку людей, котрі постраждали від того лиха. Та й всі голи фактично святкувалися по однаковому. Реал в попередньому турі не грав, відповідно, у Барселони був шанс відірватися від них ще більше в турнірній таблиці. У Барселони був свій принциповий матч дербі Барселони проти Еспаньйола. В одному з матчів цього чемпіонату Барса уже забивала сім. І от матч проти Еспаньйола приблизно за таким самим графіком розпочинався, оскільки до тридцять першої Барселона уже повела три нуль. Дублем відзначається Дані Ольмо, а між його голами ще й забиває бразилець Рафінья. Але після цього чи то Барса згадала, що у них на носі була Ліга чемпіонів, чи то щось інше, просто як відрізало цілу годину без голів. А от Еспаньйол також забив тричі. Щоправда, перші два голи через офсайди не зарахували. То півголови, то півноги в офсайді, але тим не менше голи були відмінені. Але коли на шістдесят третій забиває капітан Еспаньйола Хуан Пуадо, гол зарахували три один. Перемога Барселони. Між іншим, за дванадцять турів команда Хансі Фліка наколотила уже сорок голів. Це найкращий показник Барселони за більш ніж сімдесят років. Атлетико Мадрид вдома грав проти аутсайдера Лас Пальмаса. Повна перевага господарів. У гостей лише один удар. Господарі домінували, але відкрили рахунок лише на тридцять сьомій. Під гострим кутом Джуліано Сімеоне вривається в штрафний супротивника та пробиває в дальній кут. один нуль неймовірно радів, оскільки це його перший гол за Атлетико. Другого голу довелося чекати аж до вісімдесят третьої, коли забиває Олександр Серлот, отримавши розрізну передачу на межі офсайду, відразу пробив. Для нього це, між іншим, уже четвертий гол, потихеньку-помаленьку починає забивати, але, звичайно ж, до минулорічного показника йому ще дуже далеко. Нагадаю, в минулому сезоні аж двадцять три забив за Вільяреал. Матрасники могли виграти і більш серйозніше, але Грізман, наприклад, влучив в поперечину. Тим не менше, перемога господарів та три бали для них. Суперматч видали Жирона та Леганес. Перед цим поєдинком Жирона випереджала зону вильоту лише на три бали, тому потрібна була перемога. І вони її здобули, в тому числі завдяки голам захисників. Два голи від захисників Жирони. Але при цьому оборонці господарів привозили м'ячі в свої ворота. Зокрема, на сорок першій за рахунку два один втрачають м'яч неподалік штрафної, і Леганес вдруге рахунок зрівняв два два після першого тайму. На п'ятдесят восьмій призначається пенальті у ворота Леганеса. Доки відбувалися відеоповтори, Тренер Жирони Мічел випускає Кевіна Стуані саме на реалізацію пенальті, і Стуані пенальті реалізував, три два господарі повели. На сімдесят третій перевага Жирони становила вже два голи, тому що автоголом відзначається захисник Леганеса Гонсалес. Але на сімдесят сьомій Мунір інтригу закрутив чотири три, щоправда, господарі навіть ціною жовтих карток таки перемогу дотримали чотири три, три бали набрано. Трішки покращена ситуація в турнірній таблиці. Щодо інших результатів дванадцятого туру, Сельта, забивши на сьомій хвилині, здобула домашню перемогу один нуль над Хетафе. Атлетик Більбао та Бетис сімнадцять років не грали в нічию на полі Більбао. Отримуйте один один, обмінялися голами в другому таймі. В цьому сезоні Реал Сосьєдад дома, м'яко кажучи, не переконливий, а от на виїзді трішки краща ситуація. два нуль перемога над Севільєю, у севільців жодного удару в ствір за поєдинок. Осасуна завдяки реалізованому пенальті на сімнадцятій хвилині здобуває домашню перемогу над Вальядолідом один нуль, а от Алавес, у котрого було п'ять поспіль поразок, здобуває домашню звитягу над Мальоркою один нуль. Ну і вчора розпочався уже тур тринадцятий. Лас Пальмас здобуває третю перемогу за чотири тури, на виїзді здолавши Райо Вальєкано три один і виходить з зони вильоту. Огляд турнірної таблиці, звичайно ж, розпочнемо не з зони вильоту, а з першої позиції, на якій феєрична Барселона. тридцять три бали у каталонців, це на дев'ять більше, ніж у Реала. Але пам'ятаємо, звичайно, що у вершкових ще один матч в запасі. Барселона – єдиний клуб, який ще не зіграв жодної нічиєї. Ну і неймовірні сорок голів також відзначаємо. Друга позиція за Реалом двадцять чотири бали, на третій Атлетико Мадрид двадцять три. По двадцять одному у Вільяреала та Осасуни, але за додатковими показниками на позиції Ліги Чемпіонів Вільяреал. По дев'ятнадцять мають Атлетик Більбао та Бетис. В районі Валенсії стихійне лихо та й лихо з футбольною командою Валенсії сім балів та остання позиція у кажанів. Крім них в зоні вильоту також Вальядолід та Еспаньйол, у котрих по вісім та десять балів відповідно. десять балів також у нічийного Хетафе. Лас-Пальмас після трьох перемог за чотири тури піднімається на п'ятнадцяту позицію. Жирона після феєричної перемоги чотири три має плюс п'ять балів переваги над зоною вильоту. Роберт Левандовський у ворота Еспаньйола не забив, але все одно переконливо лідирує в списку бомбардирів. чотирнадцять голів у нападника Барси. По сім мають Рафінья та Айозе Перес з Вільяреалу. Сьогодні в тринадцятому турі мали гратися чотири поєдинки, але Валенсія знову тур пропускає. Виїзний матч проти Еспаньйола перенесено, тож лише три матчі. О п'ятнадцятій Реал Мадрид проти Осасуни. Вершкові на тижні також програли і в Лізі чемпіонів, тож прихильники команди очікують лише одного перемоги.
Вільяреал вдома буде грати проти аутсайдера Алавеса, а Леганес зустрінеться з Севільєю. П'ять матчів завтра. Бетіс проти Сельти, Мальорка проти Атлетико Мадрид, Вальядолід проти Атлетика з Більбао, Хетафе Жирона, ну і, мабуть, центральний матч Реал Сосьєдад Барселона. Хоча, зважаючи на те, як Реал Сосьєдад в цьому сезоні виступає вдома, не знаю, наскільки цей матч центральний. Обов'язково ці матчі будемо оглядати, всі результати будете знати, якщо залишитесь на каналі. А якщо ще по якійсь причині не підписані, будь ласка, підписуйтесь. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.